Учасники супермами називають її по-різному. Содержанка, тридцятирічний підліток, мати якої треба забрати дітей, тому що вона над ними знущається пранками. І в нашій студії Ліда Пранкер, мама пранкер, яка була в супермамі, тіктокер, блогер і просто охрененна людина. Більшого не треба нічого казати. Тягни картку і давай розкривати тебе як особистість.
Давай, давай. Дуже рада тебе бачити. Супер мама.
Навзаєм. Цікаво, що ж ти, ти невже оце нещодавно була на ток-шоу «Супермама»?
Була, да.
Та ти що? І що ж там ото було? Невже, е, насправді, я тобі розкажу, я на свою е, аудиторію запустила була такий, типу, соцопитування. А, що б хотіла запитати? Найперше це, чи є сценарій е, в шоу «Супермама»?
Розумієш, й- ну, якби сценарію мені в руки читати ніхто не давав.
Не давали.
Е, але є певні все ж таки рамки, в котрі, якщо ти, ну, вони собі, себе позиціонують як реаліті-шоу, але все рівно там є правила.
Угу.
Ти е, повинен боротися за звання супермама. Боротися як?
За перемогу.
За перемогу. Ти повинен казати, чим ти краще за іншу.
Угу.
Це виходить, що ти среш одна іншу. Е, І є все рівно певні правила, ти повинен е, казати, чим ти краще, і доказувати це. І це виглядає саме так.
Угу. Слухай, чи прописували тобі конкретну роль? От що ти маєш вести себе ось так, от і так?
Розумієш, конкретну роль ні, але в процесі зйомок е, була таке там момент самореалізації, наприклад. І коли дівчата до мене прийшли в гості, е, я їм подарувала подарунки зі свого інтернет-магазину. Ті, хто на мене давно підписаний, знають, що я займалася багато років, в мене інтернет-магазин дитячого одягу. Я їм подарувала і, е, окрім того, що я розповідала, що я заробляю з блогу, я ще розповідала, що в мене був інтернет-магазин, і він є, просто я їм не займаюся, є сайт, не, не тільки сторінка в інстаграмі. Трошки серйозніше був інтернет-магазин, ніж там в інстаграмі просто сторіночка.
Угу.
І вони сказали одразу, що це виріжуть, можеш навіть нічого не, да, не розповідати, ну, типу, ти мама в декреті дванадцять років, все.
Угу. Що це не цікаво? Ти молодець, але нам це не цікаво максимально.
Не цікаво. Я сказала, окей, типу, не самий гірший варіант там бути мамою в декреті за чоловіком, це прекрасно, я вважаю, тому якось, типу, так.
Ну да. Слухай, в тебе ж чоловік не захотів зніматися в шоу.
Ну, взагалі, по-чесному, ну, він сказав, що він не хоче.
Угу. А чи е, одобряв він взагалі те, що ти йдеш на це шоу?
Ну, а як він може? Я окрема людина, він займається своєю справою, я займаюся своєю справою.
Як він може одобряти?
В принципі, він не був проти.
Ні, ну типу, що там, навіщо вс- наших дітей показувати там на, к- на Україну, наш дім.
Ні. Ну, слухай, я, я до того, як, до того, як я пішла в шоу, я вже показувала в блозі багато дітей своїх, дім і все тому подібне.
Угу. Тобто те чоловік максимально тебе підтримує.
Підтримує. Ні, ну, іноді там можу сказати, ну, я коли прийшла після супермами, наприклад, кажу, в фіналі, я там вже пи***, ну, ну що, позориться так позориться до кінця, ну, а що вже, ну, а що вже, вже все.
Ну а що? Е, Путі назад немає. Вже що зробила, то зробила, а ти мене люби такою, яка я є.
Я все рівно супермамі дуже вдячна, тому що я була, е, ну, взагалі-то я була не єдиний блогер в четвірці, але дівчатам-редакторам, ну, типу, респект, тому що е, вони сказали, коли інші дівчата там щось казали про свої блоги в інстаграмі, вони казали, ні, ти це не кажеш, блогер тільки вона.
Угу. Ага.
Тому що я казала, що я йду з супермаму за новою аудиторією, я не приховувала цього, і їм за це, ну, дякую.
Ну да. Угу.
Я єдиний блогер, пранкер, і навіть, я не знаю, я точно впевнена, що цього раніше не було, давали посилання на мій інстаграм.
Ого, це непогано вообще.
Це круто. Всюди, де показували мої пранки або показували якісь вирізки з мого блогу, була цитата Лідія Рома.
Угу.
Це взагалі, тому я дуже вдячна С Т Б.
Окей, питання. Е, який прихід аудиторії був після Супермами?
Вона ще досі йде, тому що ж це було, в принципі, нещодавно, і люди дивляться, хтось не подивився тоді.
Угу. Нещодавно, так.
Але е, в перші два дні до мене прийшло органічної аудиторії п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч. І це були хейтери чи такі е, любителі?
Більше прийшли люди, ті, що, ті, котрим я сподобалась, звичайно, але й були ті, хто прийшли подивитись, що ж це там за мама кукуй йопта, да.
Угу. Угу. Дебіл. Ну да.
Хтось, всі люди різні і всі сприймають по-різному. Йти туди перемагати я не збиралась.
Угу.
Ну, мені це не цікаво.
Ти йшла за хайпом, за аудиторією.
Я йшла, да, за аудиторією, я, я йшла, е, якось так мені в голову це влізло. В мене є моя, я не знаю, добра знайома, може, ви знаєте її, Оля Фільова.
Угу.
І вона колись, я коли якось написала їй, що я йду зніматись, вона мені сказала, йди обов'язково запам'ятатись. І чогось от так от дякую їй, в мене, в мене це, ці слова в голові, вони от засіли, що треба реально, ну, ти не, не, не женись за перемогою, запам'ятайся.
Угу. Була ціль. Основна ціль, да. Угу. Ну да. Е, в принципі, що дає перемога? Браслетик? Ну, типу, ну це одна річ, але більшість все одно також е, мам іде туди за те, щоб стати блогером.
Ну, да.
Тому наступне питання. А скільки ж коштує зараз реклама в мами пранкерші?
В мене реклама недорога, тому що в мене все ж таки не великі перегляди. Я, ну як, в мене з порівняння з моїми підписниками, в мене е, дуже гарна статистика, але Ну, наприклад, виїзна реклама в мене на сьогодні стоїть, коштує п'ять тисяч гривень.
Угу.
Е, да.
п'ять тисяч гривень. Виїзна це в сторіс чи в Reels?
Ні, це виїзна реклама в сторіс. Там, наприклад, от, е, там, мене кличуть там, зробити лазерну депіляцію.
А, в сторіс, все, я зрозуміла. А, все, я зрозуміла.
Мені сплачують ці кошти, я їду, роблю, гарно знімаю і розповідаю, але я не їду і не розповідала би, якщо мені там не сподобалось, наприклад.
Угу. Е, скільки в тебе коштує саме Reels?
Не пам'ятаю, треба спитати в менеджерки.
Пост, ну пост, Reels.
Ну, якщо виїзна пост, просто один пост, подивитись, це принципово.
Давай.
Зараз я подивлюсь.
Ні, ну це...
Відеопост в мене коштує чотири п'ятсот, а просто пост плюс сторіс це чотири п'ятсот.
Угу.
Фотопост дві п'ятсот. Фото в пост зробити, наприклад, якогось там магазину, дві п'ятсот, виходить.
Угу. Дві п'ятсот гривень?
Так? Ну, наприклад, я не знаю.
А, а який в тебе охват сторіс?
В мене, е, в мене зараз десь сімнадцять-двадцять тисяч буває.
Це дуже мало. Угу. Але це чиста аудиторія, ну це дуже низька ціна насправді.
В мене жодного разу ніхто не замовляв той пост.
Да?
Їх ніхто не замовляє. Ну, фотопост. Ну, я навіть не знаю, що можна прорекламувати.
Ну, я зрозуміла. Ну да.
Відеопост замовляють. Е, в мене дуже гарно заходять речі, там, дитячі речі.
Угу.
Оце прям мій коньок. А якщо чесно, от, наприклад, там косметика, чесно, я, якщо люди самі не пишуть, не пропонують мені рекламу, то я Алінки, своїй менеджерки, забороняю шукати співпрацю, бо я знаю, що воно...
Угу.
Ну, в мене не...
Не піде.
Є, не може, не тому, що е, я там винна, тому що це, це повинно бути нативно, розумієш?
Воно не піде. Я не, ну так, це не на твою цільову аудиторію, це типа окей.
Ну, прикинь, я вихожу одним днем і починаю розказувати, цей крем класний, і тут же його наносити. Ну, ну типу таке.
Бред.
Да.
Да. Я пропоную випити і сказати тост від мами пранкера.
Тост. О, Боже. Я не знаю, ну підкажи, що сказати.
Давай, щоб кожен займався тим, чим він хоче.
Щоб кожен, хто піде до супермами, щоб отримав гарний результат від участі в цьому шоу.
Сто відсотків. Ти б рекомендувала йти взагалі на супермаму іншим мамам?
Тільки якщо я це і в блозі в себе кажу, тільки якщо є мета.
Угу.
Просто так, ну, наприклад, якщо ти не збираєшся...
А якщо ти загубилася, допустимо, да, типу, і ти така думаєш, бляха-муха, піду на супермаму.
Ти розумієш, що там дійсно достатньо йдуть учасниць, котрі дійсно трошечки, ну, їм не треба грати їбанашку, вони такі і є, їх достатньо.
Угу. Вони такі є.
Хтось йде, я хочу, щоб мій там, я не знаю, Я вважаю, що моя дитина вундеркінд, я хочу, щоб, побачивши це шоу, нас покликали в книгу рекордів Гіннеса. Є такі, я...
І вони йдуть з цією метою.
І вони йдуть. Звісно, ну, я знаю такий випадок, звісно, що в неї дитина виявляється не вундеркінд, але вона, ну, виглядає див-, дивно, розумієш?
Угу. Не вундеркіндом. Да, всі пам'ятають цю героїню, ми її <laughs> ставимо, тому що вона мене зараз скрізь в тіктоках, поняла, в рекомендаціях.
Ти дивилась?
Це просто якийсь крінж. Вона каже, мені дали цю роль дебілки.
А там уже...
Я ж дивлюсь, думаю, ну ти по факту дебілка.
А то ти за останній кажеш?
Е, ну, за останній сезон така чорнява, ну, дівчина, в неї що е, е, дитина, вона не дуже доросла, типу там один чи два роки, вона каже, він уже там і читать, бляха-муха вміє, понімаєш? А в итоге всі пройшли, вона обична дитина.
Да, я див...
Ну, перепрошую.
Я див... Там просто багато таких випадків.
Ну да, да, там також, чесно, от для мене, чесно, от для мене саме-саме охрененний відпочинок — це просто в суботу заказати якусь їжі і дивитись двадцять чотири на сім Супермаму.
Ну, реально, там, там, там такі, там зашкварів таких. Дивитись.
Я в кайфах просто, це найкраще, що могло трапитись в моєму житті.
Я тут не, не дуже, я не розділю з тобою, бо я не дивилась це шоу, поки не, не прийняла в ньому участі.
Не дивилася?
Ні.
Окей, тягни наступну картку.
Добре, давай. Так, що бісить?
Кажу тобі, що, е, що тебе бісить зараз в сучасних дівчатах? От ти на них дивишся і розумієш, що це повний капець.
Е, мене взагалі нічого не бісить, якщо чесно. Мені насрать, як, мені взагалі хто як виглядає і що робить, але єдине, просто молоді дівчата зараз з раннього віку починають робити собі якісь ін'єкції краси.
Взагалі? Угу.
І тоді вони починають виглядати старше за мене.
Ну да.
Оце єдине, що я просто дам пораду, не робіть цього, тому що я, наприклад, почала там їх робити, коли мені сталося тридцять років. І тільки я почала ботокс, а вже потім воно затягує, і тому і не робіть це раніше.
Угу. Ну да, сто відсотків.
Ну, типу. Ні, ну буває такі певні, що е, генетичне, що рана там якісь е, починаються.
Ну да.
Але, ну, взагалі, якщо не треба, то, то не робіть. А так, що бісить, мене нічого не бісить.
Що тебе ще дратує в сучасних чоловіках? От ти, ти просто можеш дивитися, що в тебе ж є чоловік, в тебе є родина. Зрозуміло, що тобі дивитись на чоловіків, ну це такі дебілістика, да, коли є хороша родина. Але от ти бачиш зараз тенденцію чоловіків, і ти на них просто взагалом подивишся і думаєш, та що з вами не так, бляха-муха, відбувається?
Я просто дійсно не дивлюсь. Дуже мало, в принципі, завжди це було, і не тільки зараз, не тільки в сучасних. Дуже мало, е, взагалі молодь і сучасна, сучасні чоловіки, вони, я дитина дев'яностих, я звикла до цього, вони не можуть взяти відповідальність, наприклад, за свою жінку.
Угу.
Да.
Оце. Може, це по-, може, це і непогано. Не знаю, не знаю, якщо...
Та ні, це погано все-таки. Ну, моя особиста думка.
Ну, дивись, якщо ми кажемо про Європу, то там давно все п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, а то да, там да. Угу.
Я не кажу, що це не... Ну, я, наприклад, там теж заробляю там сьогодні гроші, всі мої гроші, звичайно, там чоловік каже, я йому там віддаю, наприклад, там, тому що він, звичайно, на все, ну, типа, обще, загальне, спільне.
Не ок, але. Угу. Угу. Спільне, да.
Але хлопці молоді, вони з самого початку, ну, типу, не хоч, не збираються, да, щоб воно було спільне, ти там собі, я там собі.
Не збираються а, е, забезпечувати родину.
Оце трошечки мені, типу, здається, що все ж таки е, той приклад, котрий наші нормальні чоловіки дають з дев'яностих, условно, тих часів, то це все ж таки залишається таки по-чоловічі дуже.
Да. Повністю згодна. Слухай, що останнє питання, фінальне, так як переді мною сидить мама пранкер. А що тебе найбільше дратує в сучасних мамаш?
Я навіть не знаю, що тобі сказати про сучасні.
Ну от окей, а тебе ж щось дратувало на е, проєкті «Супермама», коли ти бачила мам, і ти така дивишся, думаєш, та що ти взагалі верзеш, ти про що? Типу, альо, роздуплись.
Розумієш, в моєму випадку мені, не, мабуть, не повезло, тому що в мене четвірка була, всі адекватні, і нам було дуже важко з-за цього зніматися. Але якщо ми...
Та вас щось кожен, якщо чесно, я дивилась програму, я винесла таку думку, що тебе всі хейтили, в тебе жодного позитивного коментаря, тільки одна чувіха іспугалася, да.
<laughs> Ні, баптистка, баптистка мені казала, чого ти?
Єдина, ні, єдина чувіха іспугалась миші і сказала, да, реально пранк, прикольно, все, все, більше нічого я взагалі не бачила.
<laughs> Ні, ну, е, ні, ну, а на фіналі баптистка мені дев'ять балів поставила, ну чого?
Ну, в фіналі, ну, охренеть, але в квартирі твоїй казала, що ти? Що ти, бляха-муха? Е, содержаночка нормально засіла вдома на дванадцять років декрету.
Ну, розумієш, так, так потрібно було, але взагалі, чесно, нам, нам було із-за того важко зніматися, е, тому що, ну, у нас, в принципі, були всі адекватні.
Ні, ну, адекватно.
Да. Е, мені не подобається, коли, е, от, знаєш, як розповідаю, мої діти – це е, моя душа.
Ангел.
Е, я щаслива мати двох ангелочків. Е, мої діти – це моя енергія. Я цьому не вірю.
Угу.
Але я ж кажу, що прям бісить, ну ні, іноді, чесно, мене може це і бісить. Я в це не вірю і не вважаю, що діти повинні бути прям от, ось так, ось так.
Просто. Ой, таке, ти посмотри, ти ж посмотри, виглажене, все утром вигладила, ти посмотри, бляха-муха, замазався ти скотина.
І мої діти теж моя енергія, мої діти...
Да, це мій Дімочка, він на фортепіано вміє грати, понімаєш?
Ну, якось так. Я, якось так. Все ж таки трошки повинно це бути, триматися в балансі все. Тоді нормально все.
Вип'ємо за баланс.
Давай, щоб все...
Вип'ємо за баланс.
Вода.
Цілуємося, ну, я вже з усіма поцілувалася.
Вода.